Доброго ранку, Євген Олександрович. Мене звуть Андрій, я представник інтернет-магазину Альбатрос-Сантехніка і буду вдячен, якщо виділите кілька хвилин для відгука для нашого сайту. Ви з містечка Нові Санжари Полтавської області, вірно?
Да, так, вірно.
Да, в поточному місяці ви замовили і придбали через сайт Альбатрос-Сантехніка теплоізоляційні мати з фіксаторами для теплої підлоги. Загальний обсяг об'єм замовлення 3,5 кубічних метри. Внесли повну передплату і вам адресно доставили замовлення вже за кілька днів, попередньо узгодивши вартість доставки. Це дійсно так?
Да, дійсно так.
Вас все влаштувало? Сервіс, якість, доставка, вартість?
Да, все влаштувало.
Увага, яка була приділена вами процесу від початку до завершення отриманням замовлення.
Повністю задоволений.
Чи були сумніви у вас щодо внесення повної передплати за товар на IBAN?
Ну, почитав відгуки і сумнівів, як то скажуть, не стало про магазин ваш.
Добре. Добре. Ви б порекомендували інтернет-магазин Альбатрос-Сантехніка друзям, знайомим?
Так, порекомендував би.
Так. Тоді дякую вам за виділений час та відповіді на запитання. Бажаю вам миру, гарного настрою. На все добре.
Ага. Все, на все добре.
Да, до побачення.
До побачення.